Наше об'єднання – історична закономірність, адже ми сильні, коли ми разом. З давних давен українці прагнули лише миру, злагоди та свободи, жити у своїй рідній, незалежній країні. Так склалося, що наша боротьба триває і досі. двадцять другого січня, рівно сто п'ять років тому, Софіївська площа уквітчана синьо-жовтими стягами. Відбувається урочисте оприлюднення акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Наддніпрянської Великої України в одну єдину, незалежну, соборну Українську Народну Республіку. Та, на превеликий жаль, це об'єднання триватиме недовго. На країну чекали довгі важкі роки боротьби, війни, голоду, терору, насилля радянської влади, аж до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли студентська молодь виразила свій протест тодішній владі. Студенти висували сміливі й зрозумілі кожному українцю вимоги: повернення додому українських солдатів, проходження служби юнаками-українцями винятково в Україні, націоналізація майна комуністичної партії на території України та відтермінування підписання нового союзного договору між республіками ес ер ес ер. На центральному майдані Києва розпочалася перша українська революція новітнього часу – революція на граніті. Першого дня оголосили голодування сто вісім осіб, вісімдесят з яких – львів'яни. Потім до них приєдналися кияни та молодь з інших міст і куточків України. Тодішній протест підтримали відомі українські діячі, серед яких були Ліна Костенко та Олесь Гончар. Врешті-решт всі вимоги були задоволені. Проведені нові вибори. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна оголошує про свою незалежність. Визначаються державні кордони, що визнаються міжнародною спільнотою. Здавалося б, що тепер українці можуть вдихнути на повні груди. Але прибічники російської ідеології та проросійська пропаганда, на якій виросло не одне покоління українців, тримають український народ у лещатах, тож такими стали і результати виборів. Обирається далеко не проукраїнська влада. Аж до дві тисячі четвертого року, коли народ все ж вирішує змінити владу на законних підставах шляхом демократичних виборів. Проросійська влада чинить опір, і люди тоді повстають.
Помаранчева революція. Знову українці вийшли на Майдан. Набирають обертів акції протесту, викликані масовими фальсифікаціями президентських виборів дві тисячі четвертого року. Всі розуміють, що народ дурять. На акцію вийшло багато тисяч людей з усієї країни. Як результат – проведення повторних виборів, як доказ того, що при об'єднанні українці вміють добиватися свого. Та, на жаль, прибічники проросійської політики нікуди не поділись. Ще довго будуть долатись невдачі та помилки власної політики у державі. Так триватиме до дві тисячі тринадцятого року, коли покоління незалежних українців підніметься на ноги і виступить проти союзу з Російською імперією. Покоління, не засмічене радянською ідеологією, яке прагне вільно розвиватися у вільній, національній, демократичній державі. Боротьба українських громадян за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, були наймасштабнішими подіями в новітній історії України і об'єднанням всіх українців, незалежно від території проживання, мови чи інших розбіжностей. Сотні тисяч громадян протистояли владі та змінили вектор руху України як держави. Росія не змирилась з таким програшем і вчинила єдиним для неї прийнятним способом вирішення проблем – агресією. Ввела російські війська в Крим, згодом на Донбас, а коли і це не подіяло, вчинили повномасштабне вторгнення. Але вони досі не збагнуть, що українці настільки сильний народ, що їх не можна просто знищити. Українці завжди вірили в свою волю, незалежність і соборність. Адже ми сильні, коли ми разом.